Протиаварійні роботи у Малій опері на Лук'янівці закінчили волонтери. Це лише перший етап, аби далі відновлювати будівлю, збирають гроші. Треба немало, бо опера і до прильотів поруч уже ледь стояла. Волонтери замазали тріщини, що поповзли стінами, відновили барельєф біля входу, реставрували сходи і почали займатися столітніми вікнами. Їх намагатимуться врятувати. Як Дар'я Цесарук розкаже.
Цим віконницям більш як сто років.
Це оригінальні вікна, які були в цій будівлі з самого початку її будівництва, оригінальна фурнітура, яка працює.
Але зараз їхній стан далеко не ідеальний. Дерев'яне підвіконня потріскалося, скло є не всюди. Воно вилетіло після вибуху, що пролунав через дорогу звідси, біля станції метро Лук'янівська. І без того аварійна будівля Малої опери тоді ледь встояла.
Вона дуже сильно постраждала від, від вібрацій, від вибухових хвиль, були вибиті всі вікна, були пошкоджені стіни, стеля, підлога. Ну, в принципі, все, що може в будівлі пошкодитись від струсу і вибухової хвилі, воно було пошкоджено.
Ремонтувати потрощене усередині волонтери розпочали одразу ж. Тріщини на стінах замазали шпаклівкою.
Треба якось допомагати, не можемо там, допомагаємо тут. Кожен робить те, що може в силу своїх можливостей. Починали з Мощуна, закінчуємо операми.
І барельєф, що був весь у дірках, теж відновили самотужки. Деякі елементи Катерина заново майструвала вручну.
Ми зрозуміли, що це звичайний гіпс, ми можемо його відновити самостійно. Робили, відновлювали носик цьому прекрасному мужчині, бо він був без, без носа, і ми їм робили йому ринопластику. Цей барельєф, напевно, як вхідна група, коли ти заходиш в цю будівлю, він зразу тебе зустрічає і ну, виглядає він дуже красиво зараз.
Черга, зрештою, дійшла і до старезних кам'яних сходів, що роками ховали під дерев'яними плитами. Волонтери їх вичистили, а відламані шматочки замінили схожими.
Останні там років п'ятнадцять вони були просто зашиті О С Б. Зараз, нарешті, в Малій опері є красиві сходи. Ті самі парадні, через які ти заходиш на другий поверх.
За ці півроку волонтерам вдалося те, що роками не робила місцева влада, хоч і обіцяла. Гроші на капітальний ремонт Київрада виділила ще до повномасштабної, утім роботи тут так і не розпочали.
Цю аварійність прибрали, але зараз ми просто робимо малу оперу такою, щоб не було сюди соромно привезти там людей. Бо, чесно, воно ну, стрьомно виглядає.
Перший етап реставрації волонтери вже закінчили. Гроші на другий збирають, адже робіт тут вистачає. Зокрема, продовжать і порятунок вікон, поки ще не пізно, бо взятися за сусідні не встигли. Їх просто замінили на пластикові.
Ми не закриваємо збір на відновлення цієї будівлі, він буде продовжуватися, і коли ми будемо мати ту необхідну суму, коли ми будемо мати той необхідний період часу для виконання цих робіт, ми б дуже хотіли повернутися в цю будівлю, бо у нас залишились прекрасні автентичні вікна, які дуже потребують відновлення, вони нереально красиві.
А доти, попри загальний стан опери, сюди на концерти люди все ще приходять.
Людям потрібна, це як їжа, вода, так людям потрібно мистецтво, відчувати мистецтво, отримувати, пізнавати його, щось для себе отримувати. І на деяких виставах або культурних проєктах хоч на цю мить, годину, півтори-дві, трошки перенестись у інший світ. І ми з нашою командою, з акторами, з музикантами, ми, це основна місія наша, що пропагувати наше українське.
Вистав і концертів грають дуже багато, та й сама будівля – пам'ятка архітектури, тож вберегти її від подальшого руйнування надважливо. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.